Привіт! Нехай Господь благословляє на тому місці, де ви є, і посилає радість у ваше серце і мудрість у розум. Нехай всі плани сатани на ваше життя будуть розрушені Господом. Перебувайте у Божому захисті, приймайте Слово Боже для зцілення і захисту від спокус сатани. І сьогоднішня е, тема наших пастирів із Біблії. Хто такі пророки Божі, посланці, пророки, помазаники? Коли я маю людину Божу, тоді я маю помазання Господнє. У Біблії є такі приклади, і не один. Приклад про Савла: Господь посилав пророків, апостолів. Для чого? Для того, щоб очистити серця людей. Очистити від чого? Від гріха, щоб навернути людей до Бога, до покаяння, щоб люди каялися в тому, що вони творять зло, що вони служать дьяволу. По суті, коли людина грішить, вона служить дьяволу. Коли людина навертається до Бога, кається і очищає своє серце, але самій це не під силу, так як гріх і спокуса велика сьогодення. І тому всі часи Господь посилав Божих помазаників, які допомагають людям покаятися, навернутися до Господа, викорінити гріх ворога Ісуса Христа із свого серця, із свого життя. Бо сказано, чисті серцем Бога узрять. Побачать Бога люди ті, які розкаються і очистять своє серце від гріха, і навернуться до Господа, служити Богу, а не служити гріху, яке веде до проклять, до війн. Сьогодення видно все, люди безбожні і мають війни. І так було завжди. Показано багато прикладів у Біблії, скільки було війн і всяких нещасть, коли люди не приймали Господа, не виконували Його волю, відверталися і були в прокляттях. І тому, дорогоцінні, приймаючи святу людину, пасторя, апостола, Слово Боже, їхнє помазання, я очищаю своє серце від гріха, бо Божі пророки, вони навертають до Бога. Бо Бог хоче, щоб усі спаслись, і тому Він посилає Божих людей, які помазані Духом Святим, щоб люди навернулись, покаялись і навернулись до Господа, щоб в їхнє життя прийшло благословіння, щоб закінчилися всякі негаразди. Бо люди, які під захистом Господнім, які очищають своє серце, вони захищені в сьогоденні, вони мають захист Господній, так як Дух Святий очищає серце. І вже немає поклоніння сатані, поклоніння гріховному життю. І така людина має захист Божий. І тому, дорогоцінні, я закликаю всіх віднайти, прийняти людину Божу, бо сказано, якщо ви приймаєте людину Божу, то приймаєте мене, тобто Ісуса Христа, Бога в своє життя. А коли Бог є в житті, тоді є захист і благословіння тут, і є спасіння у вічності. Така людина очищена від гріха, вона наслідує Царство Боже в вічності. Всі інші люди, які безбожно грішать і продовжують служити сатані, вони будуть повержені в пекло. І Господь дає зараз благодать, дає час, дає всі можливості вивчати Слово Боже, приймати Божих посланців, щоб навернутися, покаятися і навернутися до Бога, щоб бути дитиною Божою і бути спасенною, благословенною тут при житті і мати Царство Боже в вічності. Тому всіх благословляю, щоб ваше серце відкрилося до Слова Божого, прийняло Його і очистилося, щоб Господь був у вашому житті, щоб вас благословляв, зцілив від усяких недуг, від усякого роду прокляття, від гріхів, щоб ви стали дитиною Божою і наслідували Царство Боже вічності, а не ад. З Богом! Амінь.